Ви знаєте от про цей інтерес. Цікаво, що серед тих, хто подає заявки, більше людей хотіли би працювати згодом вже в українських адміністраціях після перемоги, після деокупації, саме на території Криму. Чи багато хто ці люди? Чи багато серед них, наприклад, представників кримсько-татарської громади?
Ну, перше, я тут хотів би сказати про те, що е, от е, така зацікавленість для роботи на території Криму після його звільнення говорить про те, що наші громадяни, громадяни України, впевнені в тому, що Крим, як і інші окуповані території України, будуть звільнені. Це, як кажуть, такий добрий знак, і це дуже хорошо. А що стосується, хто ці люди, ну, тут е, ці, е, от, е, моделювання всієї цієї роботи по заповненню аналізу анкет, вона займається Національна агенція з питань е, державної служби. І зрозуміло, що є певні, е, ну, е, частина інформації, вона носить такий е, особистий характер. І я не думаю, що тут хтось зараз е, проводив аналіз за етнічною ознакою. Хоча е, зрозуміло, що такі аналізи будуть проводитися е, для того, щоб максимально не просто забезпечити е, звільнений Крим е, працівниками у, у галузі державної сфери, але і забезпечити представництво корінного кримськотатарського народу. Ми зараз розповсюджуємо цю інформацію про те, що така робота проводиться, і закликаємо людей з Криму, мається на увазі ті, які були вимушені покинути Крим і зараз проживають на материковій частині України або за межами України. Багато жінок з дітьми, які виїхали за межі України і там перебувають під захистом, щоб вони скористувалися цією можливістю. При, е, принаймні, Меджліс кримськотатарського народу е, приймав активну участь в розробці анкет, е, умов щодо проведення цієї роботи, роботи по створенню резерву працівників державних органів для роботи на деокупованих територіях України.
Дуже важливий аспект, на якому ви зробили